Hey, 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 holly, holly, ho, holly, holly, hey. Hey, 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 holly, holly, ho, holly, holly, hey. Hey, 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 holly, holly, ho, holly, holly, hey. Hey, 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 holly, holly, ho, holly, holly, yeah!
Привіт! Після невеличкої перерви з тобою знов програма «Мандрівник». Починаючи з сьогоднішнього випуску, мандрівки наші стануть вдвічі довшими. Отже, цікавого можна буде побачити вдвічі більше. Сьогодні почнемо з Краснодонського району. Поїдемо шукати козачі сліди на прикордонних територіях, а потім Старобільщина. Тож поїхали з нами. Попереду багато цікавого. Але знайомство з козачою історією відкладемо на фінал краснодонської частини, а розпочнемо з прикордонного села Верхньогерасимовка. Тут кілька років тому знайшли унікальне шахтне обладнання – німецьку парову машину. Вік знахідки перевищує 100 років. Зацікавився? Отже, Верхньогерасимовка.
Село Верхньогерасимовка, колишні землі гундарського козачого юрту, утворено у 19 столітті. На даний момент у селі живуть 2,5 тисячі жителів. Протяжність Верхньогерасимовки складає 37 кілометрів. Село об'єднує три населених пункти, знаходиться в кількох кілометрах від російського кордону.
Про цю дивну знахідку в селі дізналися в 2006-му. 6 років тому місцеві мисливці за металобрухтом знайшли серед гірничої породи великий шмат заліза. Коли розкопали, то дуже здивувалися. Гадали, що то купа металобрухту, а опинилося унікальна німецька машина. Згадка про іноземного підприємця, який на початку минулого століття заснував тут вугільну шахту. Таких механізмів в світі лише два.
Это была, конечно, груда металла. Именно я ее увидела уже порезанную. Но она, вероятно, ж была сначала целая, но они ее разрезали, потому что вытянуть ее целой невозможно.
Олена Горбань, головний бухгалтер місцевої сільради, згадує, що на знахідку ходили дивитися усім селом. А після того, як машину відреставрували, цікавитися нею почали численні гості, що їхали до найближчого митного пункту пропуску в кількох кілометрах звідси. В той період навіть традиція з'явилася, їдучи Верхньогерасимовкою, обов'язково сфотографуватися біля машини. За популярністю вона навіть побила кам'яну бабу, що стоїть на подвір'ї місцевої школи. Тут навіть німці були, так само зробили фото та поїхали до себе в Німеччину. Зараз це технічне диво стоїть прямо навпроти сільської ради. Розповідають, що в 2006-му, коли машину тільки дістали з-під землі, в ній зберігся чималий запас дров.
Она использовалась для того, чтобы Без внешней энергетического обеспечения, без внешнего, без подвода электрических линий, разрабатывать подземное ископаемое.
Цю машину встановили на місцевій шахті на початку минулого століття за розпорядженням іноземного власника та використовували до 30-х років, поки електрику на радянські шахти не почали подавати централізовано. Від машини, що працювала на дровах, тоді відмовилися, як від застарілого обладнання, та закидали її вугільною породою. Про цей скарб Володимир Палкін знав ще з дитинства від дідуся, робітника тієї самої шахти.
Тогда речь шла о машине какой-то, закопанной в породе. Мы, дети, обычно ассоциировали это с автомобилем. И мало придавали там значения, какие-то сказки ходили, но мы об этом знали давно.
Палкін розповідає, що задовго до 2006-го керівники шахти планували підняти реліквію на поверхню. Та, як воно завжди буває, знайшлися важливіші справи, а машина лишилася чекати на своїх шукачів. Останніми роками, з жалем розповіли нам, цікавість до знахідки значно вщухла. А тим часом машину почали освоювати любителі настінних розписів. Нещодавно на ній з'явився заклик не смітити в селі. Далі інший населений пункт – Новоганнівка. Ти бачив справжнього карикатуриста? Зараз я з ним тебе познайомлю.
Художник-самоучка Федір Савін живе в селі Новоганнівка. Малювати почав з дитинства. У 17 років вже працював оформлювачем на шахті. Його карикатури неодноразово з'являлися в обласній та місцевій пресі.
Идея приходит моментально. Ну, рисунок отрабатывается за минут 5-10. Если уже более так капитально, цветной рисунок, там, конечно, уже больше времени проходит.
І тут я не втримався і попросив майстра намалювати щось в нашій присутності. І він погодився.
Так, сейчас попробуем. Ну вот хотя бы вот такое изобразим. Ну, конечно, это слишком быстро, раз, раз, только и все. Примерно вот так. Вот.
И кто это?
Пьяный дебошир – это рисунок о том, до чего может довести чрезмерное потребление спиртных напитков, которые сейчас еще злободневно, и у нас в селе такое бывает очень часто. Ну, иногда приходится наблюдать и такое.
Близько 5 років тому, після виходу на пенсію, Федір почав малювати ще й пейзажі. Тепер цими витворами прикрашений увесь його будинок.
Милуємось та їдемо в село Пархоменко, колишній Макарів Яр. В цьому поселенні запоріжців, як я й обіцяв на початку програми, на нас чекає зустріч з козаччиною. Проїжджаємо село, їдемо в бік Дінця. Милуємось зимовим пейзажем, підіймаємось на пагорб. Все, ми на місці.
В 1660 году здесь был основан пикет. Часть Суходольского пикета была отделена от пикета, и поставлен был здесь пикет для того, чтобы вести наблюдение за передвижением татарских войск и также передвижением донских казаков по близлежащим территориям. Они ставились на таком расстоянии, чтобы было с одного места можно было наблюдать зажженные факелы на другом месте. То есть они давали как бы сигналы о приближении противника к этим территориям.
На жаль, козаків тут давно вже нема, та кордон лишився. Там за моєю спиною Росія. 5 років тому в цих місцях знайшли залишки козачих бурдюгів. Так називали місця проживання тодішніх охоронців кордону. Щоправда, побачити їх зараз під снігом дуже важко. Повернемось сюди навесні. Наостанок селище Новосвітлівка. Там нас обіцяли обігріти, нагодувати та заспівати пісень. Тож їдемо.
Народний вокальний ансамбль «Журавка» створений у 1989 році на базі районного будинку культури селища міського типу Новосвітлівка. У 1996 році колектив отримує звання народного. Ансамбль – незмінний учасник обласних та районних заходів. У 2004 році «Журавка» бере участь в творчому звіті колективів художньої самодіяльності у Києві, а в 2007-му – у виставці майстрів народної творчості Луганщини, яка відбулася у Львові. Того ж року «Журавка» стає лауреатом міжнародного фестивалю національних культур «Букова Віть» у Чернівцях.
Хай на вашому столі завжди буде хліб одноденний, вино столітнє і любов вічна. Просимо.
Були друзі, ми в Тюмені, добрі вари, там пельмені, та немає краще страви, як галушки в Полтаві. Ой, гоп, мене, ой, галушечки, галушки, нема в світі краще юшки, і на салі, і сметані, і пшеничні, і гречані. Ось які полтавські галушки.
Пригостити пообіцяли не галушками, а пиріжками з картоплею та шкварками. А перед частуванням запросили поспостерігати за процесом приготування. Отже, спочатку, як водиться, тісто, кефір чи ряженка або кисляк, що швидше знайдеш. 2-3 яйця, борошно, все це, звісно, солимо та починаємо ретельно вимішувати.